Ми продовжуємо серію наших матеріалів, присвячених святкуванню Дня міста. В минулому матеріалі ми зупинилися на центральному майданчику, де повним ходом йшли урочистості. Наразі благочинний Коростеня та Північно-Коростенського округу протоієрей Анатолій зачитав вітального листа від митрополита Віссаріона, керуючого Овруцько-Коростенською єпархією, і від себе додав.
Воскресе, дорогі браття, сестри, нехай Господь допомагає нам у нашому житті і бажаю вам Божого благословіння і молитовно призиваю заступництво Божої Матері на всіх вас. Нехай всіх нас береже Господь і охороняє. Святом вас!
Виступив на центральній сцені свята голова Коростенської райдержадміністрації Володимир Нагорняк, який передав коростенцям вітання від усіх громад Коростенщини.
Древлянська земля має багато героїчних сторінок. Коростень – це в першу чергу місто воїн. Коростень воював тисячу років назад, стаючи на ноги, потім сімсот років назад, захищаючись від татаро-монголів, п'ятсот-триста років назад воював за незалежність із поляками і литовцями, сто років, сімдесят років назад ми билися з фашизмом, з Німеччиною. Коростень – це місто-трудівник, місто-залізничник, місто-машинобудівник. Володимир Васильович Москаленко, як головний патріот міста Коростеня, завжди турбувався на протязі останніх п'ятнадцяти років і досяг разом із своєю командою і з вами, дорогі коростенці, великих успіхів. Ми зичимо вам здоров'я міцного, щастя, родинного тепла і дай Боже, щоб наш Коростень став окрасою усієї України. І дай Боже, щоб наступного року президент нагородив наше місто як найкраще місто в Україні. Зичу вам всього найкращого.
Щиро дякуємо Володимиру Нагорняку і сподіваємося, що його побажання дійдуть не лишень до Бога, а й до вух президента України, і Коростень отримає нагороду з його рук. А наступним на сцену піднявся почесний громадянин міста, який нині проживає у Ноябрську, Анатолій Гампель. Він вручив меру міста Володимиру Москаленку вітального листа від його колеги, мера міста побратима Ноябрська Жанни Білоцької, і від себе зазначив.
Я вот стою на этой сцене и каждый раз волнуюсь как студент, а вы как учителя.
Мне приятно, что послали именно меня из Ноябрьска, потому что много людей могло приехать, которые хотят быть в Украине. Всего вам хорошего, доброго, будьте здоровы, а городу процветания.
Як подарунок усім нашим землякам, які хоча й живуть далеко та не втратили зв'язку з рідною землею, пролунала пісня у виконанні ведучого урочистостей і знаного на теренах Житомирщини України виконавця Юрія Градовського.
Вербовій колисці носив нас лелека один, і одні солов'ї нам колись тут співали роками. Ми з глибоких джерел тут колись напивались води і гордились землею, а більше за все земляками. Земляки, земляки, нехай злагода буде між нами, бо єдина у нас, бо єдина у нас і на вічність земля під ногами.
А далі відбулися нагородження учасників різноманітних конкурсів, що проходили протягом дня на різних майданчиках. Серед чотирилапих друзів у конкурсі «Мій ніжний та ласкавий друг» переміг Хаскі Рей та його власник Максим Заєць. Максим прилюдно подякував Рею, та не за перемогу.
Эта собака поменяла мою жизнь. Я стал более ответственным, веселым. Спасибо.
Проводився конкурс і серед виставкових композицій «Коростень – місто вічне у сяйві краси». Журі визначило переможців серед комунальних підприємств. Отримувати диплом за третє місце вийшла на сцену керівник відділу освіти міськвиконкому, за словами ведучої, найгарніша жінка-керівник Алла Краснокутська. Друге місце посіло комунально-виробниче ремонтно-експлуатаційне підприємство номер один, а перше місце вибороло комунальне підприємство «Водоканал». Приз глядацьких симпатій отримала композиція комунального підприємства «Теплозабезпечення», очолюваного ще однією прекрасною жінкою Тетяною Баранівською. Серед мікрорайонів найкращими визнали військове містечко – третє місце, Хіммаш та Пашини розділили друге місце і Коростень-Подільський посів перше місце у конкурсі. Щиру усмішку в усіх присутніх викликало нагородження переможців конкурсу дитячих візочків. Без сумніву, по праву посіла третє місце принцеса та її мама Олена. Друге місце вибороли два богатирі разом з мамою та татом, а отже уся родина Корженівських. І нарешті перше місце дісталося родині бджілок, мами Інни та донькам. Саме вони були нашими фаворитами, і ми особливо раді цій перемозі. Вшанували коростенці Ігоря Сапожника, який в день відзначення свята міста став щасливим батьком дівчинки.
І має передати вітання подарунки мамі Галині і, звичайно, молоді подружні пари, що саме цієї суботи офіційно поміняли статус холостяків та незаміжніх дівчат на статус всерйоз і надовго одружених людей. П'ять новостворених сімей приймали вітання від міського голови Володимира Москаленка і народного депутата України Володимира Пехова. А одна з пар в зв'язку з особливою ситуацією, що склалася в родині нареченої, яка вісімнадцять років тому народилася саме у День міста, отримала наказ на наступний рік до Дня міста народити сина або доньку. На одну сцену з молодятами піднялись пари, що відзначили свій півстолітній ювілей. І через кілька хвилин з рук новостворених пар і тих, чия любов перевірена часом, у небо здійнялись голуби, символ кохання і вірності в українському фольклорі. І залунала пісня. Далі лунало ще багато пісень у виконанні артистів міського будинку культури, різноманітних співочих колективів Коростеня. Свято тривало, та про це в наступних матеріалах.